Я сьогодні був в церкві, отцю Олександру розказав про Біблію. Він мені дав запитання, скільки жив там якийсь Еммануїл. Ну, таке, скільки він жив, там 870 чи 930 років, це не суттєво, я вважаю. Але я його підопічних спитав, скільки, коли Ісус Христос один раз плакав, оце суттєво. Тому що Ісус Христос за все своє життя, не рахуючи дитячого віку, плакав один раз. І вони затруднялись відповісти. Це мало хто знає. Я вам скажу, що треба знати одне якесь питання, наприклад, в теорії ймовірності. В урні 36 пар носків, по одному витягуємо, яка ймовірність, що пара буде. Вони розкидані. Мені прислали з Тему, там купую як мільярдер, прислали носочки гарні, зарядку. Щось мало вони прислали, тому що я замовляю то багато, а вони присилають мало. Велосипеди якісь мають прислати, не присилають. І прислали в якийсь поштомат, а я їм кажу, не поштомат, а все в Зазим'я в сади мені висилайте. І вони так і висилають тепер в Зазим'я сади. Ще вам скажу про те, як я їм розказав священникам, що в нас буде. Що в нас не буде президента, бо ми пройшли період президентів. Не було жодного президента, кожен наступний був гірший в деякому плані від попередника, або зовсім гірший, хоча і перший був гімно, а всі решта були, ну ви знаєте, хто, я вже розказував не буду. Погані президенти. І навіть Америка тепер трясе Америку. Вони Трамп, Трамп, українці проголосували американські за Трампа, а він тепер йде до Путіна миритись. Ха-ха. Яке миритись? З ким? Диявол з дияволом миряться в нашому християнському світі. Ну, тобто в якому світі? Нас, християн, закинули в пекло, де ми і живемо. А А тому тут вирішують справи основні люди пекла. Люди пекла — це багатії, які думають, що вони хватили Бога за бороду, вон ці в Ер-Ріяді, які організували битву Ф'юрі і Усика. Вони ще тепер організують, їх Усик попросив і Дюбуа, щоб їм зробили бій. Вони багаті магнати. Я був там, я бачив, як вони. Він приходить з дружиною, він нічого не робить, він собі ходить там, касір бистренько підбігає, все йому складує, дружина назад в кошик, а він нічого не робить. Кошик везе дружина. А він собі ходить і нічого не робить. А я от полковник, я пасу Вадіку, який розказує, що він дуже мудрий і буде президентом. Я йому кажу, президента не буде, він каже, я буду президентом. Ну хто його зробить, бідного Вадіка, президентом? Хіба в нього є стільки грошей, щоб стати президентом? Президентом треба розрекламувати себе, щоб в тебе повірили. А як ти можеш розрекламувати, якщо в тебе нема грошей, нема хисту, нема в тебе ніякого блога, як зараз москалі плачуть. Я 6 лет трудилась, а теперь мне закрыли блог. Ну хто закрив тобі блог? Твій президент, який нас нищить. Ми не плачемо, що він нас вбиває, а ви плачетесь, що не можна їсти сосни. Сосни хай ростуть, йдіть їсти траву. Траву їсти. Геть, козел дурний. Геть, траву їсти. Сосни сказали, не можна їсти. Бо Вадік потім розказує, що на мене жалуються, що сосни. Я кажу, йди траву їсти. Оцей козел, дивіться, який здоровило. Вже запліднив всіх кіз, навіть білих, які йому не давались. Білі кози мене люблять, Вадік казав, щоб я з ними інтимний зв'язок організував. Ну це якесь смішне. От я йому кажу, що він якийсь дурник, той Вадік. Але нікому не кажіть, що він дурник.
Я йому кажу, що я його люблю, і що він дуже мудрий, і, можливо, він буде президентом. Людей не треба жаліти. Якщо він думає, ну що ви знайшли саму маленьку траву і тут пасетесь? Йдіть назад. Назад йдіть. Назад, я з вами тут не буду бігати, щоб ви паслись на якійсь малій траві. Ось скільки трави. Сюди йдіть, сюди. Вони не знають, як вибрати траву. Вони тупенькі створіння. Ні, ну, я казав, красуні. Але все пізнається з часом. Навіть людина надоїдає одна другій. От розказують: любов до гроба, любов до гроба, любов до гроба. Руслан, Людмила і Руслан, чи як там? Ну, ви знаєте по всякі історії про велику любов, яка завжди закінчується великими проблемами. Або просто закінчується на мажорній ноті і далі не продовжується. А чому? Тому що далі наступають суворі будні в цьому нашому несправедливому житті. Кожен хоче доказати, що він важливіший. Чоловікам взагалі надоїдає жінка, якщо він більше 5 років з нею. Тоді вже це просто як повинність якась виникає. А очки стріляють туди-сюди, дівчат багато гарних. Яку б ти красуні не вибрав, все одно знайдеться красивіша. Ну от і так виходить таке життя кривобоке у нас. Кривобоке життя, тому що Єва з'їла то яблуко, як написано в Біблії. І ми, як не дивно, в цій красоті, що нас навколо нас, получається, що ми живемо в пеклі. Ну, може, не зовсім в пеклі, але далеко, безкінечно далеко від раю. Безкінечно. Ніхто з живих не може собі уявити, що таке рай. Ті, що побували, яким показали тільки краєчок. Нічого серйозного. Нічого серйозного не показали. Бачите, у них теж боротьба.
Все життя боротьба. От собаки прибігли, загризли дві кози. Я кажу, ну навіщо їх десь топити чи закопувати? Якщо вони їх сьогодні загризли, то їх же можна було. Але люди що, в них коз повно. Повно качок, гусей. Кури були, не знаю, куди вони курей подівали. Тому що ми ж там бетонували, я вам показував, як шклобетон зробили. Там курятники мали бути. Де ті курятники? Якісь ворони покрали, чи що в того Вадіка? Він каже, що він розумний. Який він розумний? Йому дай країну, він країну пустить під откос. Але нікому не кажіть. Добре, буду завершати, тому що в мене вже це відео дуже довге.